Валерію Вікторовичу, ну, перша частина сезону позаду. Чи уявляли ви, що перед тим, як очолити Гірник-Спорт, що все буде ось відбуватися саме так, як, на вашу думку, все вийшло так, до чого ви готувалися, або краще, або гірше? От ваші враження від першої частини сезону.
Ну, перша частина сезону, я думаю, що ми задоволені, але завжди хочеться більшого. Да, було важко, тому що команда будувалась з нуля. Були тільки 4 гравці на контракті з клубом, а всіх остальних ми шукали, вибирали, був перегляд. І я думаю, що ті хлопці, на яких ми залишились, вони нам і допомогли, і виповнили ті завдання, які ми ставили перед і сезоном. І тому я задоволений, що хлопці і розуміють нас, і вони хочуть рухатись далі.
А як тривав пошук гравців? Чи всі приїхали, кого ви хотіли бачити у команді? Чи, можливо, там хтось поїхав до Барселони чи Реалу?
Ну, було багато хлопців, і ті хлопці, які були до приходу мого, ми з ними теж зв'язувались і запропонували. Але хлопці вирішили спробуватися в інших клубах, і нам прийшлось будувати все заново, і агенти, плюс хлопці самі дзвонили, і був перегляд, і ми вибрали ті, які нам, тренерському штабу, були більш підходили під наш стиль гри.
А в чому були головні складнощі? Чи не помилилися ви із вибором гравців? Можливо, когось хотіли запросити і все ж таки вирішили, що він не підходить до команди?
Ну, від керівництва клубу була поставлена задача, що потрібно, щоб молоді хлопці грали, щоб ми їх розвивали. Завжди хочеться, щоб у команди були опитні гравці, які будуть направляти молодих гравців. Але, як кажуть, бюджет клубу, ми не могли запросити таких опитних гравців, тому була вистроєна система, яка буде рухати, давати більш молодим гравцям грати. Тому, зараз, звичайно, коли все це будувалось, ніхто не міг повірити, але хлопці, вони молодці, виконали наші потреби, які треба виконувати, і вони Вони допомогли і собі, і нам, і ми зробили правильний вибір, тому що ну, остановились на цих гравцях, і вони це нам доказали.
Ну, яку б оцінку команді поставили у першому півріччі цього сезону, чи задоволені виступом команди?
Ну, перед початком, звичайно, зараз можна сказати, що да, але ще все попереду, все. І навіть якщо ви пам'ятаєте, після першої гри, коли ми програли 5-0 лівому берегу, ну, ніхто в нас не вірив. Але ми зуміли, і хлопці зуміли переконати, що не все так погано, і вони можуть грати, вони можуть рухатись далі. І, ну, після першого етапу, ну, я задоволений хлопцями, що вони молодці.
Ну, якщо згадати цю гру з лівим берегом, ще ви не вибрали тоді воротарську позицію, хто буде першим номером в команді. У воротах став Веклич, так? Данило Веклич, Проценко був на заміні. Ну, можливо, що потім Проценко якийсь сюрприз підніс, що ось таку гру продемонстрував.
Ну, Веклич, у нас є тренер по воротарям, який займається. Я дивлюсь, як вони працюють. Ну, на даний момент ми зробили вибір Векличу, і, ну, він був готовий. Конкуренція завжди це хорошо, тому що вони повинні, як і воротарі, як і гравці, вони повинні конкурувати за місце в основі. Ну, і десь Проценко своєю впевненості нас переконав. А я завжди кажу, що ми на всіх розраховуємо і всіх є шанс себе зарекомендувати, тому що є тренування, є гра, і вони повинні показувати все тільки найкраще.
Ну, який матч особливо вам запам'ятався, яка з ігор ось першої частини чемпіонату?
Ну, різні були матчі, але гарний був матч, коли ми навіть програли Інгульцю 2-1 вдома, і в першому колі, і от гра з Інгульцом завершальна, ну, мені сподобалась. Хотілося б, щоб так гравці грали кожну гру. Але я розумію, що це молоді хлопці, ну, яких є нестабільність. І майстерність теж, ну, це приходить, як кажуть, з досвідом.
Ну і можна сказати по результату матчу з Інгульцем останнім, що достукалися до гравців після ось прикрої поразки Чернігів ШВСМ. Як мотивували гравців на цю гру, на заключну гру року?
Ну, мотивували як на кожну гру. Де після Чернігова важко було, да. І у нас і поразки були Невдалі матчі. Ну, я їм повторюю постійно, що вони молоді хлопці, вони повинні постійно працювати над собою, постійно тільки рухатись вперед. У кожного гравця повинна бути мета, як себе підвищити в класі. Індивідуально, в команді, тому що коли команда молода, і у нас з керівництвом клубу була задача, як кажуть, ми її тільки наполовину виповнили. Наша задача на сезон, даже, щоб ми не вилетіли з першої ліги.
Кого із втрачених перед сезоном гравців найбільше не вистачало та хто з новачків найкраще себе проявив? Ну, із втрачених гравців ви сказали, що 4 гравці залишилося, а ось щодо новачків. Всі новачки були, майже вся команда.
Да, так, новачки вся команда, да, але вони всі проявили себе якнайкраще, хоча вони можуть ще більше. По ті хлопці, які зараз у нас в сезоні у нас грали, травма у Інсіні, травма у Посєвкіна Радіона, які нам не допомогли в кінцівці першого етапу. Але ще раз я наголошую, що ми розраховуємо на всіх і у всіх був шанс себе проявити. А так, ну, команда, я тільки рад за команду, тому що зараз нема у нас там лідера, вони всі, всі молодці.
Ну і який стан у Андрія Романенка, який отримав травму у матчі з Інгульцем? Чи він відновлюється, чи там не так все серйозно?
Ну, по-перше, коли зробили заміну, лікар сказав, що в забій в нього, але було обслідування, у нього є травма мишця, зв'яз розтягнув. Тому я думаю, що неділі через дві він вже буде в строю.
Ну, якщо там про Романенка, то і про Проценка мова ось щодо поїздки до Китаю. Як вважаєте, це дійсно така подія для клубу першої ліги, коли його гравці їдуть там на міжнародні матчі, ось такого рівня турнір?
Ну, звичайно, не хотілося, щоб хлопці нас покидали, але універсіада проводиться і клуби йдуть на друг другу, як кажуть, на допомогу. Тобто, якщо наші гравці на даний момент підходять під збірну студентів, то я думаю, що для них це теж якийсь досвід. З цим проблем немає. Да, нам десь їх не вистачало, але ще раз повторю, що на їх місце є хлопці, які теж не гірші за них, і вони допомогли теж нам. Тому я думаю, що Це нормально.
Ну, вдалося їх замінити, і Данило Веклич зіграв у воротах, ну, пристойно, і на лівому фланзі там замінили Андрія Романенка. Ось розкажіть, як оціните, вдалося так замінити, що там вигравали ми і матчі?
Ну, вдалося, да. Ну, я ж ще раз повторюсь, що ми всім довіряємо, ми всім віримо. І ті хлопці, які поїхали в збірну студентів, які травмовані, ті хлопці, які мають мало часу ігрового, для них це є шанс доказати, що вони теж можуть грати в основному складі. Тому це нормально.
Ну і ось Фіонг травмований, там у другій частині, ну, цього відрізку чемпіонату грав Принц. Як ви до них достукаєтесь, як ви з ними розмовляєте, чи розмовляють вони футбольною мовою, з українською у них ще там складно. Як спілкуєтеся, як з ними ось розмовляєте?
Ну, <laughs> розмовляємо англійською мовою, є хлопці, які англійською мовою розмовляють. Да, коли вони до нас приїхали, було дуже важко, язиковий бар'єр, але кожен день ми з ними розмовляли, і що вони вже, по-моєму, рік знаходяться в країні, і вони їздили по різним командам, які не підійшли. Ну, нам вони підійшли, і я впевнений, що вони нам допомогли. Да, є ще над чим працювати, ще багато роботи. Але якщо вони будуть так працювати, будуть слухати нас, то в них велике будуще.
Які завдання стоятимуть перед командою на другому етапі?
Ну, на другому етапі зараз команда в відпустці, ми зберемось у грудні на такий, як кажуть, новорічний турнір буде у команди. Потім команда піде відпочивати і вже будемо у січні готуватись до другого етапу. Ну, завдання поки що ніяких керівництв не ставить, задача залишитися в першій лізі. Тому збори будуть і важкі для хлопців, треба буде їх витримати. Але, ну, будемо рухатись і в ці завдання, це завдання, яке представило нам керівництво, його виконати.
Ну, і ви як прокоментуєте п'ятий рядок таблиці «Гірника Спорт» вже у таблиці на вибування, в групі на вибування?
Ну, я думаю, що в нас, ще раз повторюсь, нас ніхто не вірив, але ми змогли. І по турнірній таблиці ви бачите, що всі знаходяться рядом друг з другом, і, ну, буде запекла боротьба. Тому що я вважаю, що всі команди, які є і в верхній, і в нижній п'ятірці, всі команди хочуть залишитися в першій лізі. Тому буде важка боротьба.
Ну і докладніше по датах розкажіть, коли виходять гравці ось у грудні, що це за новорічний турнір, це міжкомандний буде, збори як підуть, коли виходять у січні, ось, ну і як там вже підготовка буде плануватися.
Ну, да, такий новорічний турнір. Ми виходимо 14 грудня на 10-12 днів. Потім команда піде ще в відпустку і вже у січні, 16 січня, я думаю, команда збереться, подивимось на наші погодні умови, як буде нам дозволяти погода працювати на штучному чи покритті в залі, чи там бігові доріжки. Ну, це вже будемо від погоди відталкуватися. А так, збори будемо планувати, що тренування буде у дворазовому режимі. Будемо дивитися, з ким зможемо зіграти контрольний матч. І подивимось, які будуть проводити турніри. Може, десь ми в якомусь турнірі поучаствуємо.
Турніри маються на увазі на Полтавщині, так? Там традиційні.
Да, на Полтавщині, щоб далеко не виїжджати.
Ну і новорічний турнір. Що це буде за турнір? Це буде футзал, мабуть, там десь під дахом, чи це буде, можливо, там зимовий турнір <laughs> якийсь?
Ну, ще раз подивимось по погоді, а так це, да, це в залі, міні-футбол проведемо. Плюс, я думаю, що трішки попрацюємо в тренажерному залі, тому що хлопцям треба ще попрацювати над координаційними діями і попрацювати над м'язами.
Ну і який приз буде у цьому турнірі? Буде якийсь символічний приз в новорічному турнірі?
Ну, це ми ще подумаємо, ми ще над цим не думали, але я думаю, щось ми для переможця придумаємо.
Це може бути так, тортик або там ще якісь там солодощі.
Да, може і бути і тортик, да.
Ну і хто може залишити команду і які позиції потребують підсилення?
Ну, на даний момент у нас залишають три гравці. Це Орнат Артур і орендовані з Кремня Молько Владислав і Кальчук Олександр. Закінчився термін оренди, і хлопці повертаються до своїх клубів, а Орнат Артур, він не заграв так, як ми хотіли. Тому ми прийняли рішення, і він був не проти залишити команду.
Ну і треба, мабуть, подякувати Збройним силам України і звернутися до вболівальників з побажаннями, що побажаєте ось після завершення сезону і у новому році.
Ну, подяка нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну, які дають нам змогу грати у футбол і займатися своєю справою, тому що це найголовніше. Вболівальникам, ну, щоб вони у нас вірили, підтримували завжди. Ми все ще зможемо, ми будемо показувати достойну гру, щоб команда «Гірник-Спорт» завжди про них і говорили, і вболівальники вірили в те, що команда може виконувати завдання, які поставлені. І я надію, що в новому році перемога буде за нами.